Дефіцит є, втім, відновлення триває. В Укренерго відзвітували про стан енергосистеми України після ось дев'ятого ракетного удару росіян. Там кажуть, всі атомні станції, окрім окупованої Запорізької, поступово виводять на необхідний рівень потужності. Поетапно відновлюють роботу теплоелектростанції, а на пошкоджених обстрілами окупантів енергооб'єктах тривають аварійні роботи. Навіть попри складні погодні умови, ремонтні бригади працюють цілодобово.
Енергетики зараз роблять неможливе, насправді, трудяться вдень, вночі, складні погодні умови. Ми розуміємо і обледеніння, і низькі температури, і обриви електромереж, і аварії через перенавантаження систем. Тут все вкупі, тяжкі, тяжкі умови, тяжкі часи, але ми вдячні енергетикам за все те, що вони роблять. Ну і просто зараз з нами на прямому зв'язку Олексій Буряченко, це виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад.
Низький уклін.
Олексію, доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю вас.
Вітаємо.
Давайте поговоримо з вами про те, що зараз відбувається, аварійні ситуації, відключення світла так чи інакше по всій Україні, але відбуваються ці відключення дуже нерівномірно. Чому так? Чому так стається? Як взагалі діляться квоти на електроенергію по Україні?
А, ну, насправді, давайте розпочнемо з того, що, е, перш за все, на мене чутно, так?
Та, ми дуже добре чуємо вас.
Так, абсолютно.
Що насправді уряд і президент України Володимир Зеленський безпосередньо роблять надзвичайно багато для того, щоб все ж таки Україна швидко відновлювалась після ракетних балістичних ударів ворога. І, в принципі, бачимо, що ефективно працює енергетичний рамштайн, і, в принципі, ми зараз по нашим заявкам отримуємо усе необхідне від наших партнерів. Причому от, не в грошовому еквіваленті, там, скажімо, там допомога енергетичної, а все ж таки ми сконцентровуємося саме, перш за все, на, на допомозі цільовій. Тобто на, отримують наші партнери відповідні заявки, і е, по ним вже йде допомога і е, генераторами, і всім іншим, що необхідно для швидкого відновлення української енергетики після ракетних обстрілів ворога. Відносно квот, да, звичайно, це надзвичайно чутлива тема, тому що з однієї сторони наші енергетики герої і надзвичайно швидко намагаються відновлювати нашу енергетичну систему, але з іншої сторони багато в кого виникають логічні і прогнозовані питання відносно розподілення цих квот. А я нагадаю, що розподіляються вони щодня по регіонам. І це розподілення, так би мовити, ну, є питання відносно того, на які регіони більше достається квот, на які регіонам достається менше квот. Припустимо, якщо порівнювати квоту на місто Київ і там, припустимо, на Хмельницьку, Хмельницьку область, то ця квота приблизно в раз п'ять відрізняється. І це створює, скажімо, да, штучний дисбаланс у людей і штучну напругу відносно того, що, можливо, що в Київ подається там, припустимо, електроенергії більше, аніж в ту саму Хмельницьку область. Ну, але на то потрібно комунікувати з людьми і постійно пояснювати, що є, перш за все, пріоритети в стратегічних об'єктах критичної інфраструктури. От і, допустимо, в місті Києві їх дійсно значно більше, аніж ті самі, до, до прикладу, Хмельницькій області. От про що йде мова. Але насправді, ну, як на мене, найбільше питань виникає не по квотам навіть, хоча по квотам також багато їх, а по тому, що Укренерго, відповідно, команда Кудрицького і сам безпосередньо Кудрицький, саме ж вони визначають, по-перше, ці квоти, а по-друге, плани відключень. І отут також виникає багато там от резонансних питань, тому що Укренерго багато коли ми бачимо це інформацію з місць, не відповідає графікам відключень. От. І це, на це, звичайно, впливають ракетні удари, ракети, шахедні удари, але це відбувається і не, і не тільки тоді, коли відповідно відбуваються ракетні удари зі сторони Російської Федерації. Тобто цю, це питання дійсно потрібно краще комунікувати з сторони Кудрицького і самої команди Укренерго, тому що саме на, відповідно, графіках відключень, де сконцентрований бізнес, сконцентровані люди, тому що якщо говорити вже про бізнес, то саме бізнес орієнтується виробничі цикли на графіки відключень. І якщо вони збиваються, збиваються в виробничі цикли, і бізнес втрачає гроші. Ну і звичайні люди також на ці графіки відключень багато в чому орієнтуються. Потрібно багато що робити за ці декілька годин, коли людям включають світло. Ну, от. Тому, можливо, потрібно зробити їх більш жорсткими, але все ж таки, ну там, скажімо, да, по плану давати, можливо, номінально менше, але давати їх дуже чітко по графіку. От про що йде мова. І якщо десь щось в якомусь регіоні відбувається не так, іде не за планом, то, звичайно, це потрібно дуже швидко і дуже дієво комунікувати з тим чи іншим регіоном, тому що от буквально ви згадували щойно про Одесу.
Один із, відповідно, людей з Одеської мерії, які працюють публічно, також говорив про ці питання. До мене, як для до голови Асоціації органів місцевого самоврядування, Міжнародної асоціації малих громад, також звертаються мери і просять, щоб я в під час публічних виступів все ж таки заакцентував команді Кудрицьку і Укренерго на питання цього певного дисбалансу.
Ну, дивіться, ну, напевно ж, не Кудрицький сидить на пульті і відключає електроенергію. Але що ми бачимо по факту? Я живу в Києві, світла немає більшу частину доби. При цьому я переїжджаю в сусідній район, який центральний, і де офіси і квартири, так сказати, подорожче, і він світиться день і ніч. І ось два місяці ми відключаємося, а там світло не вимикається ніколи. Як так відбувається?
Я з вами абсолютно погоджуюсь, я також в Києві абсолютно в тих самих умовах. І так само бачу, що деякі квартали, які не відносяться до, скажімо, да, критичної інфраструктури, світяться, а через дорогу можуть, відповідно, квартали бути дуже часто вімкнені, вимкнені. Да, я з вами погоджуюсь, що це не питання безпосередньо Кудрицького, який дійсно не сидить на пульті, але це питання до нього як до менеджера, це питання до нього як до керівника, який, відповідно, налаштовує роботу своєї команди, перш за все. Тобто, а людям потрібно також пояснювати, що деякі до багатоповерхівки, деякі квартали, вони в одній системі запітані з об'єктами критичної інфраструктури або, до прикладу, з лікарнями. І таке в Києві конкретно зустрічається дуже часто. Ну, от, а...
Ну, дивіться, ось мій будинок не вимикали перші кілька тижнів, оскільки він був приєднаний до об'єкту критичної інфраструктури. Потім нас від'єднали, вимикають, але водночас є будинки, які не вимикають взагалі. Що там відбувається? Там якось краще комунікація з кимось налагоджена, чому їм не вимикають? Ну, тобто отут нема розуміння, розумієте?
Да, ну так насправді і, і за цього питання, що ви щойно озвучили, також піднімаються певні хвилі соціального незадоволення в тому самому місті Києві. Що іноді, да, дійсно буває, що не вимикають будинки, які не, не на одній мережі з об'єктами критичної інфраструктури. І да, дійсно, от Міненерго вже більше в ручному режимі вимушено комунікувати з тим самим Укренерго для того, щоб отримати хоча б якісь пояснення, чому так відбувається. Тому що навіть в соціальних мережах кожен з нас може читати, ознайомлюватись, що кажуть, да, є елітні квартали, де проживають там, да, народні депутати, де проживають міністри, які ще не відмикались. Але наразі ця ситуація вже збалансовується, і таких, скажімо, кварталів, таких будинків вже дуже мало.
Пане Олексію, а питання такого характеру. Енергетики кажуть, нам потрібні гроші на відновлення там обладнання, так? Це перший момент. Другий момент, що в населення грошей все менше. Ну і, наскільки я знаю, там ще боргів по старих схемах дуже багато залишилось. Тобто якесь замкнене коло. З одного боку гроші потрібні, щоб відновлювати, з іншого боку грошей все менше, а то і нема. Як з цього замкненого колу виходити, на вашу думку?
Дивіться, ну насправді для того, щоб швидко і дієво відновлювати енергосистему, зараз, я вже знову ж таки зазначав, уряд робить усе можливе. Відбуваються відповідні і закупівлі з державного бюджету, і багато допомагають наші іноземні партнери, та й наші енергетики насправді роблять дуже багато відносно того, щоб поновлювати після масованих ракетних обстрілів ту саму атомну генерацію, яка там багато в чому були проблеми. Я думаю, що фахівці можуть вам більш детально про це розказати. Але ж є, от, до прикладу, зараз також є нюанси. У нас зараз працюють усі енергоблоки на, на наших атомних електростанціях, але один із енергоблоків, він штучно занижають, занижають потужність на працівники, тому що енергосистема не здатна прийняти стільки згенерованої, відповідно, електроенергії. От, а відповідно, і ми бачимо, що вони не можуть за рахунок того, що все ж таки не, не зовсім швидко відбуваються ці ремонти, забезпечити максимально швидко електроенергію, електроенергію у всі регіони України. Тому тут насправді питання надзвичайно комплексне, щоб з однієї сторони ми могли відновити повністю і відновлювали генерацію, але дуже важливо і відповідно ця ланка, за яку відповідає в тому числі Укренерго, от, відносно розподілення, відносно доставки згенерованої електроенергії, відповідно в регіони, на місця, для того, щоб у нас відповідно світло було в оселях. От тут дійсно десь певний дисбаланс також, як на мене, має місце, і його потрібно все ж таки усувати і більш рішуче, і більш дієво усувати ці проблеми і відновлювати саме мережі.
Ну, ось ви говорите, що електроенергії досить навіть протримують для того, щоб, бо система не може її транспортувати, але при всьому цьому, ось п'ять днів тому Володимир Зеленський закликав Є С збільшити імпорт електроенергії в Україну. Як це корелюється з вашими словами?
Це корелюється з моїми словами, що дійсно в нас є дефіцит близько п'ятдесят відсотків, і це об'єктивна реальність. Навіть якщо б в нас ідеально працювала оця смичка, генерація і транспортування електроенергії, в нас все одно так мовити, ще не відновлені деякі електростанції, в тому числі ТЕСи, для того, щоб повністю усіх на сто відсотків забезпечити електроенергію. Тому і дійсно Володимир Зеленський робить абсолютно вірний акцент на те, щоб в нас було більше можливостей, щоб імпортувати електроенергію з Європейського Союзу, оскільки ми з ними в єдиній енергомережі. От. Тому пріоритет виставлений абсолютно вірно. Але ну, насправді для того, щоб а, імпортувати в достатній кількості ту саму електроенергію за кордону, все одно нам потрібно швидше відновлювати відповідно нашу мережу, а це питання до команди Кудрицького і до Укренерго. І ми маємо на це звертати також додаткову увагу.
Олексію, дякую вам дуже. Олексій Буряченко, виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад, був з нами на прямому зв'язку.